Ви подаєте команду «Крию рубіж».
Крию рубіж!
тридцята бригада пішов, тому що вона самобоєздатна і хороше навчання. Ну, якщо ти родився в Україні, ти повинен ставати на захист батьківщини. Так як хлопці теж воюють по вісімнадцять-двадцять років. Мотивація замінити хлопців, які на передовій. Це моє рішення.
Початок повномасштабки, мої хлопці всі знайомі пішли воювати, хотів також з ними, але тоді більш, ну, батьки стали на- проти цього всього. Сказали, ти ще молодий, буде час, типу, ще підеш. Пройшло он три роки, час пройшов. Захотілося тих змін, які прийдуть на користь не тільки мені, а й на користь, наприклад, державі. А от так воно і вийшло. Тут навіть, ну, кажу, не діло в тим, що, е, в тому плані, що ти йдеш за гроші, тут а в плані, ну, ти йдеш захищати свою країну.
Хотів би для початку підписати на три роки, а потім вийшов цей контракт вісімнадцять двадцять чотири і вирішив попробувати. Дружина то не хотіла, щоб я йшов сюди, а батьки, ну те саме, тільки може рішення ніхто не може змінити, якщо я захотів.
Так як я вже, ну, трохи пройшов і сам бойовий, я попробую в хлопців вкласти максимум того, що я знаю сам. Я думаю, що в тридцяту бригаду потрібно йти. Це, як не є, одна із перших бригад, яка, починаючи з чотирнадцятого року, вона дуже себе на всіх напрямках дуже себе хорошо відзначила. При мої всі були командири до цього, я про них нічого поганого не можу сказати, я їм благодарний, дякую, що вони в мене були. Може, завдяки ним я ще зараз вже можу викладати ще інструктувати далі хлопців.